Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Протягом двадцяти хвилин говоримо про головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осташук. Поєднати потрібне з корисним. Допомогти війську не буває замало. Волонтерський штаб чотири п'ять нуль спільно з церквою Воздвиження Чесного Хреста провели благодійний ярмарок. Парафіяни після служби Божої могли взяти участь у дійстві. Купляючи смаколики та різні вироби, стали учасниками спільної справи допомоги для Збройних сил України. Скільки вдалося зібрати коштів та кому вони відправляться, про це дізнавався Богдан Морозов.
На території церкви Воздвиження Чесного Хреста провели благодійний ярмарок. Відбувся він із метою збору коштів для воїнів, що зараз боронять країну на Запорізькому напрямку. Детальніше про захід розповіла директорка волонтерського штабу чотири п'ять нуль Вікторія Пицюк-Торес.
Ми збираємо кошти на еф пі ві-дрони для сімдесят шостого батальйону Надвірнянської тероборони нашої на Запорізькому напрямку, адже ми всі активно стежимо за подіями, які відбуваються на фронті, тобто, що зараз відбувається масштабний наступ саме на Запорізькому напрямку, незважаючи на те, що він зараз є на всіх напрямках, але саме на Запоріжжі ворог зосередив найбільше сили, і наші захисники і захисниці мужньо тримають зараз лінію фронту. Дрони відіграють дуже важливу роль зараз в технології, це технологія війни, і необхідно якраз військових максимально забезпечувати саме еф пі ві-дронами, різними бе пе ел а. І наша мета якраз зібрати кошти на дрони «Камікадзе» для того, щоб не тільки обороняти наших військових, а ще й зуміти стримувати ворога. Тільки нещодавно був наступ на Донецькому напрямку, там захисники сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади відбили наступальні дії за допомогою еф пі ві-дронів. Дякувати Богу, вони не втратили жодного нашого військового, а навіть взяли в полон ворогів, тому ми розуміємо, наскільки важливу роль відіграють саме дрони.
Також немаловажливим стала участь священників та парафіян церкви.
Ми проводимо ярмарок вперше в, на парафії Воздвиження Чесного Хреста. Хочемо подякувати отцю Ігорю Шліхуці за постійну підтримку, взагалі громаді парафії, і так само отцю Михайлу, який теж зараз долучився до збору для сімдесят шостого батальйону. І загалом ми такі ярмарки проводили і в Івано-Франківську, в Надвірні, це здебільшого на Майдані Шевченка можна було побачити, а на парафії це от вперше, в Надвірній саме. Тому будемо дуже вдячні, якщо зможемо і через неділю чи наступної неділі знову десь провести такий ярмарок, тому що, як ви сказали, корисне з корисним, молитва і донат зараз справді допомагають нам вистояти і утримувати нашу державу.
На заході було чимало смаколиків, виробів та сувенірів. З таким багатством приєдналася до ярмарку Анна та Марія із молодіжної християнської спільноти «Полум'я Марії». З ними і поспілкувалися. До слова, саме їм вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч сто гривень.
Ми Від лиця нашої спільноти доєдналися до благодійного збору штабу чотири п'ять нуль. У нас є вироби від нашого, від нашої спільноти, є якісь перекуси. Ми вирішили доєднатися. Мені дуже подобається бути частиною спільноти, тому що е, ми можемо як від спільноти спільними силами доєднатися до якогось збору. Наприклад, та, до, як ми зараз тут.
Допомагати, щось робити своїми руками людям.
Так само ми часто їздимо на якісь прощі, відвідуємо нові місця, тому бути в спільноті насправді є дуже цікаво і ну, я б радила всім доєднатися до будь-яких спільнот. Наша спільнота зробила своїми руками ось такі вироби для декору, ось такі вироби, є ще ось такі колечка. Так само у нас є ось такі і такі браслети, також ручної роботи плетені. Також є ось такі вироби. Це як підставка може бути до олівців, до ручок.
Ручки.
І так само в машину є з лавандою.
Що спільнота допомогла тобі розкрити або побачити?
Ну, мені більше е, допомогло побачити цей світ, довіру і більше до Бога піти. Ну, мені це більше так.
На заході увагу привернула жінка у тематичному наряді. Пояснила, що саме з нагоди ярмарку так одягнута. Волонтерка перелічила, чим саме допомагають військовим.
Так, так, вважаю, що наш український національний стрій є дуже важливий, особливо в таких заходах. Ой, допомагаємо чим можемо, тим допомагаємо. На що волонтерські рученьки здатні, над тим і допомагаємо. Заливаємо окопні свічки, плетемо маскувальні сітки. В даному випадку саме сьогодні долучилася разом з дівчатками до гурту, щоб е, напекти печиво, напекти солодощів і залучити по максимуму людей для того, щоб зібрати на дрони, які захищають, допомагають нашим воїнам.
Доповнив захід виступ талановитих дітей та фотозона. Відомо, що волонтерів, які стали учасниками дійства, було як мінімум понад двадцять, хоча реальна цифра скоріш за все більша. На думку ж пані Вікторії, кожен, хто долучився до заходу, не просто покупець, а благодійник.
Зранку привозили смачні свої вироби, це все свіженьке, кожен готувався по можливості, що йому дозволяло фінансові кошти, можна сказати, і бажання, що приготувати. Загалом це просто громада. Ми сьогодні взагалі зустрічаємо такі випадки, що для організації подібних якихось дійств не потрібно якісь великі старання, це просто бажання людей бути корисними і від себе зробити певний внесок. А внесок цей буває різним. Хтось донатом, хтось підтримкою, хтось участю в таких ярмарках, хтось просто принесе випічку, скаже так, мене, про мене ніде не говорити, але він знає, що він долучився. І фотозону зробили, і сьогодні долучилася музичний керівник Світлана Дремлюга, її дівчата сьогодні виступали. У нас патріотичні композиції виконали, щоб трошки збадьорити Під час ярмарку всіх наших благодійників, бо це насправді не покупці, а всі сьогодні стали благодійниками.
Було зібрано вісімдесят сім тисяч триста десять гривень, тобто на п'ять еф пі ві дронів.
Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру двом посадовицям, які завдали збитків громаді на понад чотириста тисяч гривень. Правоохоронці викрили посадових осіб однієї з територіальних громад Прикарпаття, які, зловживаючи своїм службовим становищем, здійснили придбання найпростішої захисної споруди за завищеною вартістю. Їхні дії завдали матеріальних збитків місцевій громаді. Їм загрожує позбавлення волі на строк до шести років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років. Досудове розслідування триває.
Завдали збитків громаді на понад чотириста тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру двом посадовцям. Слідчі Яремчанщини спільно з кіберполіцейськими поліції Івано-Франківщини за процесуальне керівництво Надвірнянської окружної прокуратури викрили посадових осіб однієї з територіальних громад Прикарпаття, які, зловживаючи своїм службовим становищем, здійснили придбання найпростішої захисної споруди за завищеною вартістю. Їхні дії завдали матеріальних збитків місцевій громаді. Зловмисницям уже повідомили про підозру. Під час досудового розслідування було встановлено, що начальниця одного із відділів освіти та уповноважена особа одного із навчальних закладів Поляницької сільської ради, діючи у змові в інтересах третіх осіб та зловживаючи службовим становищем, умисно не здійснили моніторинг ринкових цін на захисні укриття на території України. Опісля провели закупівлю швидко споруджуваної захисної споруди цивільного захисту модульного типу по завищеній ціні. Внаслідок цього постачальнику було перераховано на понад чотириста тисяч гривень більше за офіційну вартість. Відтак бюджетні кошти були витрачені неефективно. Зловмисницям повідомлено про підозри за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на строк до шести років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Наразі досудове розслідування триває.
Водоканал міста Яремче встановив сонячну станцію. Тут обладнали сто чотирнадцять сонячних панелей. Так зможуть економити до вісімдесяти відсотків коштів за електроенергію та втримати ціни на воду для споживачів. Вона вже дає відчутну економію і дозволяє відмовитися від дотацій із бюджету. У міській раді кажуть, це перший крок до енергонезалежності всіх комунальних служб громади. Як працює нова станція і скільки вдалося зекономити, детальніше у сюжеті.
Звідси ми подаємо всю воду на місто. Вона вся подається у резервуари чистої води і тоді подається на місто. Тобто вся електроенергія і найбільший енергоспоживаючий об'єкт у нас – це є ця насосна першого підйому. І На насосні першого підйому у нас іде споживання практично десь порядка сім-вісім тисяч кіловат в місяць.
Зекономити енергоносії та зменшити енергонавантаження. Водоканал міста Яремче встановив сонячну станцію потужністю шістдесят кіловат. Тут обладнали сто чотирнадцять сонячних панелей. Так зможуть зекономити до вісімдесяти відсотків коштів за електроенергію та втримати ціну на воду для споживачів.
Все дорожчає, йде інфляція, йде все. Це нам дає змогу тримати тарифи на, на тому рівні і не, і не брати дотацію по різниці в тарифах, то більшу, чим... От ми вже на цей рік запланували таку дотацію, яка була і в минулому році. Хоча і пішла і зарплата догори, і, і всі, і енергоносії, і все пішло догори. Але е, так як це дає змогу економити, ну якщо воно мені дасть змогу економити сто тисяч в місяць, то за сто тисяч я можу цих сто тисяч вкласти в запірну арматуру, в трубопроводи, в техніку. Тобто воно дає змогу нам якісь мати ще кошти для того, щоб не бути залежним повністю від бюджету.
За два тижні сонячна станція згенерувала понад три тисячі кіловат електроенергії. Це перший крок до енергонезалежності комунальних служб, кажуть у міській раді. Вартість проєкту складає один мільйон шістсот тисяч гривень. За два-два з половиною роки вона покриє всі витрати.
Це для нас є важливо. І водопостачання, комунікації для міста. Це є важливо, ми багато над цим працюємо, щоб місто, ну, є туристичне, щоб це було зручно, щоб це було все правильно і нам мало розвиток на майбутнє. У нас вже і по воді економія, і за те, що ми багато вкладали у мережі, ми кожен рік, кожен рік десь до десяти мільйонів вкладали у різні трубопроводи. Це не тільки ми з свого бюджету вкладали, це вкладали і підприємці, які тут будуються, люба установа, яка будується, десь ми у проєктну документацію закладаємо, що вони міняють мережі. І це дало велику нам вже зараз зручність, менше тих проблем є, бо, так як Роман Михайлович сказав, багато ми вже поміняли трубопроводу. І ми думаємо, що прийде момент, що ми все місто поміняємо повністю на новий трубопровід. Ну, це тоді є перспектива, розвиток для тих інвесторів, які будуть вкладати гроші, будуть відкривати локації, будуватися для людей.
Під час встановлення врахували рельєф місцевості та геологічні особливості, аби сонячна система працювала максимально ефективно. Усе обладнання сучасне та автоматизоване.
Це встановлено згідно потреб водоканалу. От у нього є е, основне обладнання насоси на шістдесят кіловат. Відповідно, на шістдесят кіловат стоїть наше обладнання, але сонячних панелей ми маємо з запасом. Відповідно, що коли пасмурний день, щоб воно трошки більше давало генерацію, коли, ну, коли, коли немає сонця. У нас в сонячному полі сімдесят кіловат, А по інвертору два по тридцять це шістдесят кіловат.
Паралельно у місті продовжують модернізувати водогін, що був прокладений ще у вісімдесятих роках. Встановлюють сучасні регулятори тиску. Залишається стабільною у громаді і цінова політика на водопостачання та водовідведення. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Спорт у стані природи», який охопив чимало різних активностей. Зокрема, відбувся майстер-клас по каякінгу. Окрім того, представники Червоного Хреста навчали молодь надавати першу медичну допомогу. Також відбулися змагання з пляжного волейболу. Фізкультурно-оздоровчий захід – це спільний проєкт відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради з Івано-Франківським коледжем фізичного виховання. Про деталі та чим ще цікавий був захід далі у сюжеті Богдана Морозова.
І ми як пошпарили туди, ну ніхто туди не допливав, куди ж ми допливли.
До шлюзу.
Ми аж до шлюза доплили.
На березі робили ставки, хто мера втопить сьогодні.
Так.
Спорт у стані природи. Саме під такою назвою відбувся фізкультурно-оздоровчий захід на зоні відпочинку імені Яремчука. Влаштований він спільно відділом молоді та спорту та Івано-Франківським фаховим коледжем фізичного виховання. З усіх активностей, до яких могли долучитися присутні, особливий інтерес привернув майстер-клас по каякінгу.
Екіпажі! На фініш!
Для кого він був влаштований, розповів викладач коледжу Денис Коломієць.
Подію ми проводимо для волейбольних команд громади, для дітей громади і ліцеїв, також для наших військовослужбовців, як знак вдячності за те, що вони нас оберігають, дають нам спокійні ночі і, і так далі. Ми хочемо показати, що такий вид активного відпочинку, активного туризму, як каякінг, він сприяє не тільки, <clears throat> він є не тільки спортивним видом туризму, а також і видом активності, коли можна відпочивати, можна трошечки релаксувати, дозволити собі, скажімо так, пожити те життя на природі, відчути спів пташок і взагалі поєднатися з природою набагато більше, ніж це можна зробити в великому шумному місті.
Максимально. Зафіксували ноги, стегна в борти, зігнули коліна.
Також розвіяв міфи, пов'язані з каяками.
Каяки насправді не є важкими дуже в освоєнні. В середньому людина, яка вперше в нього сідає, від п'ятнадцяти там, до двадцяти хвилин опановує техніку греблі. Їх, звісно, що є багато, але ми намагаємося привчити людей максимально простим технікам греблі. Також багато міфів про те, що каяк перевертається, що це ненадійне судно. Так само, так само можу сказати, що це неправда. Для того, щоб каяк або там байдарка і брат, сестра перевернувся, для тебе, для цього треба докласти багато зусиль. Насправді. Тим паче на спокійній воді, саме от каякінг, в чому його перевага, те, що каякінг переважно відбувається на спокійній воді, тобто озера, водосховища, і вода там спокійна. Відповідно, Каяк набагато більш міцніше себе відчуває на воді, набагато плавучіший. Якщо ми говоримо вже за гірські річки, там вже трошечки адреналін, там вже трошечки треба володіти більшими техніками, ну і відповідно, що трошки більшою підготовкою.
Перед тим, як розсікати на каяках по озері, присутні ознайомлювалися з основними порадами та застереженнями від Дениса. Зокрема, ним було озвучено порядок дій у різних ситуаціях. Емоції та враження перших учасників далі.
Файне тут, файно покупатися можна, файно попливали <laughs> з колегою, файна шапка на голові. Що ще можна сказати? Все файно є.
Перший раз ти?
А?
Це ти перший раз?
Так, перший раз. Сподобалося мені перший раз. Може, другий буде <laughs> десь колись.
Думав, що не відпливемо від берега, але коли доплили до середини озера, почався адреналін, хотіли горнути на друге озеро. Емоції перевершують. Думаю, що цим видом треба займатися, бо розвиває дуже руки, плечі, м'язи. І саме основне, дуже багато залежить від капітана. Але капітан був сьогодні на, на другому місці, не на першому.
Ну, штурман теж
І штурман теж.
Це перший раз?
Ні, це не перший раз. Тут на зоні відпочинку перший раз. Тому емоції не перевершені. Дякую.
Ну що скажу, що я вам мера вернув в цілості, зберіг його, ні одної подряпини, не падали, доплили нормально. Ну мер керував там, каже, ти давай правий бік, а я лівий. І ми разом, я справа тільки, ми на, на дві сторони плили, я з одної сторони, з другої. І ми як пошпарили туди, ну ніхто туди не допливав, куди ж ми доплили.
До шлюзу.
Ми аж до шлюзу.
На березі робили ставки, хто мера втопить сьогодні.
На події вдалося поспілкуватися із військовослужбовцем Володимиром. Служба для нього почалася у дві тисячі двадцять другому. Доброволець із Франківська починав у піхоті і, як зазначив, пішов по офіцерській ланці. Позаду служба у п'ятдесят другому батальйоні та тридцять третій бригаді, а зараз у третій по рахунку частині. Поділився своєю думкою на рахунок важливості для молодого покоління бути готовим.
На превеликий жаль, ми не знаємо, що буде через п'ять років, десять. Воно колись закінчиться, буде, надіємося, перемога, якісь мирні переговори. Але в свою чергу скажу від себе, що це важливо, щоб, на жаль, наше покоління було готове, можливо, ну, не дай Боже, до майбутньої агресії від ворога. Щоб вже діти були підготовлені, хоча б мали хоча б якусь, ну, базу, навіть ту ж саму надання первинної медичної допомоги.
Участь у дійстві взяло чимало людей, адже таке у Надвірні вперше і відбулося з декількох нагод. Зокрема, вісімдесятип'ятиріччя коледжу, про безпеку та активний відпочинок мовив начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк.
На сьогоднішній час йдуть літні канікули і дуже важливо е, техніка безпеки на водоймах і відпочинок дітей, активний відпочинок. Тому е, у рамках співпраці з коледжем фізичного виховання ми е, попросили їх, вони зголосились приїхати до нас з каяками, продемонструвати сплави на річці, на озері, на каяках.
Е, Продемонструвати техніку безпеки на водоймах. В участі в нас зголосились дуже багато дітей. Це і спортсмени ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», це і освітні заклади, це і сусідні громад діти, є діти військовослужбовців, а також беруть участь в цих запливах наші військовослужбовці.
Про використання зони відпочинку для багатьох цілей розповів міський голова.
В літній період ми змогли використати нашу прекрасну зону відпочинку для того, щоб ми могли зробити сплав на каяках, надання першої медичної допомоги, пляжний волейбол і подібні споріднені командні види гри. Бог добрий, цей рай, який сьогодні ми маємо, завдячуючи Господу Богу, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні дітям в літній період треба якомога більше дітей вивести на вулиці і дати їм можливість, щоб вони не тільки відпочили, а відкрити їм світ чогось нового.
Коледж вже не вперше проводить масштабні спортивні освітні події. Вони навчали дітей стати на лижі в зимовий період і не так давно провели захід «Туристичні первоцвіти», а представники Червоного Хреста доповнили інформаційне насичення заходу як навчанням, так і буклетами.
У Надвірні відбувся другий етап конкурсу бібліотечної краси «Книжна княжна». Це не просто змагання, це синтез інтелекту, креативу, любові до книги і допомоги фронту. Хто став переможцем і який подарунок вирушив на передову, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Конкурс вперше започаткований в Надвірнянській територіальній громаді. Він унікальний у своєму роді та проводиться цього року вже вдруге.
У залі оплески, костюми з літературних епох і найголовніше – юні читачки з усієї Надвірнянської громади. Вони фіналістки конкурсу «Книжна княжна», який проводиться вже вдруге з метою популяризувати читання, бібліотеки і національну культуру.
Кожного з нас за плечима велика титанічна праця, велика підготовка, велике вболівання, хвилювання і переживання від час першого благодійного етапу. Я хочу привітати всіх переможців, бо хто сьогодні тут прийшов на цій сцені, вони вже переможці. Я хочу привітати поважне журі. Наш унікальний особливий конкурс, він цікавий тим, що він вже набирає чуть більших, чим районних обріїв. Дуже багато в часі війни народилося гарних творчих, мистецьких, патріотичних проєктів. І думаю, цей проєкт вагомий для того, щоб ми розуміли, що таке бібліотечна справа. Коротко, але вона в собі уособлює дуже великі таланти, які наділені, які обдаровані Які передалися з молоком матері для наших дітей. І ми радіємо за наших діток, які є оціновувачі наших бібліотечних установ, які є читачами, які завжди звертаються, і ми радо робимо всі умови для того, щоб діти відчували підтримку. Тому в нинішній день я хочу подякувати батькам, хочу подякувати бібліотечним керівникам, хочу подякувати всім, хто старається своєю унікальністю, своєю особливістю створити такі проекти, які проростуть тим зерном, яке дасть плоди.
одинадцять учасниць змагалися у трьох номінаціях – бібліотечна візитка, талант та костюм. І хоча боролися за звання найкращої, головна мета була спільна – передати приз воїнам на фронт.
Коли я почав читати книги, я зрозумів, що за будь-яких обставин я перебуваю у належному місці і в належний час. І усе відбувається виключно в належний момент. І тому я залишаюся спокійним. Навіть коли я паду, я встаю. Патріотизм і відданість не мають статі чи віку. Їхній героїзм надихає всіх нас на нові звершення заради перемоги та мирного майбутнього України.
Одинадцятирічна Марія Рудик, читачка Надвірнянської центральної бібліотеки, стала книжною княжною Надвірнянської громади. Вона й отримала високоточний дрон, який вже прямує до бійців сто другої роти розвідки. Юлія Вирстюк із Молодькова здобула титул «Розумниця громади», а Софія Кузюк із Тримби – бібліотечна краса. Кожна з учасниць отримали подарунки та визнання.
Вітаю всіх від себе особисто і від управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації і особисто від начальниці управління Тетяни Бойко на цьому такому оригінальному, креативному заході, який поєднує багато в собі культурних напрямків. Але найперше почну <laughs> по, по порядку. Найперше вітаю пана голову, пана Зіновія. Почула, що це і ініціатива, це і фінансова підтримка. Вітаю пані Богдану. Дякуємо, що е, творите у такий складний час. Вітаю, е, шановне журі, вже представляли. Е, вітаю учасниць, е, тому що е, ви вже якийсь етап пройшли. Дякуємо, що читаєте, що хочу сказати таким е, словом, бо живемо в часі війни, що боретеся, боретеся інтелектуально. І вітаю кожного, хто є тут у залі, дітей особливо бачу багато, е, тому що перебуваючи там перед заходом, та й взагалі постійно ми в таких двійних, е, можливо, якихось думках перебуваємо, наче працюємо, наче хочемо творити, наче хочемо радіти життю. А в той же час ми всі пам'ятаємо дуже добре, що ми живемо в часі війни.
Цей конкурс про красу не лише зовнішню, а й духовну, про силу знання і про те, що навіть наймолодші можуть змінювати світ та допомагати воїнам. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.